Вітаємо 10 листопада, і команда ситуаційного центру муніципальної варти розповість, як комунікуючи з громадою, з тими, хто вдався до правопорушень, перебуваючи в хмільному стані, чи все пішов уже додому. З тими, хто не бажає шукати компроміси, а усвідомивши свою неправоту, швидко накиває п'ятами, з тими, для кого власні задоволення, попри заборони щодо розпивання алкогольних напоїв вище за все. Алкогольні пиво, На воно. Нагадуємо, що пиво також алкоголь, а розпивання та перебування в такому стані в громадських місцях категорично заборонено. А ось останній зафіксований інспекторами муніципальної варти випадок взагалі поза здоровим глуздом. Підступність жіночого алкоголізму вона така. Жінка середнього віку, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не йде додому, а чергує лікаря. Лежачи під стінами спеціалізованого медичного закладу. Завбачивши лікаря, схопилася, не така вже п'яна була. Станіслав Володимірович. Та чогось хотіть відвість? Так, значить, замойте, на вона з п'яною? А я хочу сюди. Не маючи підстав класти жіночку на лікарняне ліжко, лікарі та муніципали радили їй йти додому. А та. Я не хочу. Давай чому гад со слабо. Давайте ви видемо, по дяді держите. Сіляко намагаючись знайти альтернативу, наполягали на супроводженні її додому. Вона ж натомість сілася на поріг, ще й з пакунком, в якому була пляшечка сивушки. По хорошому хочу. Ви не хочете по хорошому жодні мовляння та аргументи на неї не діяли. Сесть дома и чай пить, а не вот это сидеть и лежать какой-то. Зачем бы? Закройте бутылку. Не стоит не, этого. Не, не, это, это уже лишнее, подождите. Не. Бутылочку... разпите не, и в общественном месте. Оце так, майстри, переконання, як гарно зайшли. Як вас зовут? Вероніка. Вероніка, у вас таке красиве ім'я, ви така хороша жінка. Я ж по пути сегодня Не купите. Не надо. Ми зараз в на щоб вам не продавали. Тільки кефір і ряженку. Все, максимум класс. А ви переубедите себе на те, що ви не хочете так делать, а ви хочете по-другому жити немножко. Ну, ребята, не надо. Я Комунікація з молоді це більше роз'яснювальна та інформаційна робота. Ті жалуються на тебе, що катаєшся іменно ти. На задньому колісі. <риво> не даєш людям віддихати. Давай, щоб муніципальна варта тебе не шукала. давай не нарушай. А так, що за все треба розраховуватись. Усі матеріальні блага коштують грошей. Сьогодні-завтра чи не найважче налагодити діалог з порушниками комендантської години? Чого я спрашиваю в комендантську годину? Гуляємо по місту. Звідки? Чого? День Які частіше всього в нетверезому стані та ще й без документів? А де ваші документи? У мене вдома. А повинні бути з вами, доносячи вже другий рік поспіль, меседжі щодо недопущення хаотичного паркування навмання за власними зручностями. Інспектори муніципальної варти діють у відповідності до вимог. Попередження ослухався протокол про накладання штрафу. Під час несення служби вечірнього патруля найбільший акцент робиться на охорону громадського порядку в мікрорайонах міста, приватного сектора та житлових масивах. Сутих обоспропорушення місця скупчення людей також в пріоритеті. Локації, що приваблюють на розпиття алкогольних напоїв, моніторяться систематично. Зараз знаходимося на базарку, алкогольні напої ніхто не вживає. Разом з автопатрулем, розрізаючи темряву світлом фар, проїдемося нічним містом. Вулиця Південна, по вулиці Парковій, все тихо. Вулиця Перемоги, порушень не зафіксовано. Продовжуємо патрулювати центр міста. Об'їхали всі парки. Муніципальна варта завжди на зв'язку. Ви інформуєте зручним для вас методом на канали месенджерів муніципальної варти або за телефоном гарячої лінії, що у вас на екранах 068 861 49 48. Ми реагуємо ось так. Комунікуючи та впливаючи на події та ситуації різними засобами та методами, фіксуючи правопорушення та працюючи на їх попередження, рухаємося до спільної безпеки 24 на 7. Щодня на пульсі подій життя міста Білгород Дністровського. Ваша муніципальна варта.